Всім доброго дня! І першим атлетом, якого ми розглянемо, буде Володимир Власенко. Моє перше знайомство з цим монстром відбулося після перегляду Бесту з України у 2010 році. Вовчик відкривав цей бест своїм манкігейнером з криші, і це було щось неймовірне для мене на той момент. Говорячи про манкігейнер, Вова перша людина в Україні, за неофіційними даними, хто зробив його на вулиці в хардових умовах. Він родом з Харцизька. До речі, Харцизьк порівнюють з російським Златоустом, тому що звідти одні монстри насправді появляються, і вони валять таку жесть, що просто неможливо зрозуміти, чим їх там кормлять і як вирощують.
Привет, Вольтрон, для тебя.
Особисто я є фанатом як і Харцизька, так і особисто Вови, тому що дуже технічний, якісний та потужний мув видають хлопці як з цього міста, так і сам Володимир Власенко. І тому дуже засмучує факт того, що відео Вови і взагалі хлопців з Харцизька появляються настільки рідко. І моє особисте побажання до цих хлопців: знімайте частіше, розвивайтесь якісніше, хоча куди вже якісніше, і надихайте всіх тих, хто за вами слідкує. Отже, знову цього тижня в розділі ЛОЛ не буде конкретного атлета, але хочеться відзначити одне відео від Сергія Громова.
Серый, мы снимаем вообще.
Також більшість людей знають цього атлета як Матрікс або Матриця. І ми будемо по порядку розглядати всі його трололо відео, які він знімав. Отже, перше трололо відео, яке я подивився від нього і мені дуже сильно сподобалось, це його відео для FR World Series.
Жі, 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 Жі.
Настільки саркастично і з гумором, що я просто не міг відірватися і передивлявся це відео раз за разом.
Силы гангстеру.
И в этих ганста-жигулях тихо издаю злобный ганста-пук.
Конечно.
Возле дома твоего.
Також надзвичайно порадував і доставив гангста-реп.
Вчера поел я ганста-борщ, готовил ганста-борщ какой-то ганста-раз. И был просрочен ганста-борщ, и в ганста-животе скопился ганста-газ.
Отже, переходимо за силочкою знизу. Відео досить коротке, дуже фанове. Підписуємося на його канал в очікуванні нових трололо відео. І новий розділ нашої передачі, який буде називатися «Невідомі атлети». Влад Батир. Я завжди дуже скептично ставлюся до людей, які пишуть мені часто «подивись моє відео, можливо, щось сподобається» і так далі. І останнім часом радую, що скидають ці відео не люди, які займаються один-два місяці, а люди, які дійсно видно, що вони займаються не один рік і мають дуже хороший і крутий стиль. І саме до таких от людей відноситься Влад. Його коронними фішками, на мою думку, є роли з вінтами. Навіть не рол там 360 чи 540, а такі от з рук, з, блін, навіть не знаю, з корка він кидає рол, з вінта від стіни в рол. Ну, тобто дуже креативно і дуже потужно він виконує ці всі штуки. Звичайно, більшість з них виконується на пісочку, тому що не жарт робити щось таке, коли ти можеш засверлити головою в траву. Але видно з нових відео, що в нього рівень росте і росте, не зупиняючись на протязі всього цього часу, і він потрошку переносить всі свої елементи на травку, і це дуже цікаво дивитися насправді. Ще ось така от штучка була. І я дуже злякався, коли її побачив перший раз, тому що я подумав, що це такий от фейл жорсткий, але Влад написав, що він так і хотів, і насправді це був фейл, який він все-таки зміг засейвити і зробити вхід в рол, але все одно виглядає досить суїцидно. Надіємося, що з часом він відпрацює і цю тему, і буде працювати над китайськими фляками, не переводячи їх в японське. Що ж, сапортим Владу, підписуємося на його канал на Ютубі, додаємося до нього в друзі і слідкуємо за його розвитком і надихаємо його.
Ще одна така новація, про яку мені говорили вже давно, але я чомусь завтикав і міг того разу навіть зробити це. Тобто фести і там всякі мероприємства, заходи відбувалися цього року в Україні, і я думаю, що людям буде навіть цікаво послухати думку зі сторони про організацію фестивалю, про те, як він пройшов, коли він проходив, і, можливо, дізнатися цю інформацію і записати собі десь в календарі на наступний рік і прийти відвідати такий захід. Одним з таких крутих заходів в цьому році був Конотоп Стріт Фест, який проходив 24 серпня у місті Конотоп. Команда ArtMotion організувала це дійство, і мені дуже сильно сподобалося, адже сама площадка була досить адекватна, досить пристосована до переміщення і акробатичних елементів. Атмосфера, як завжди, була прекрасна. Всім рекомендую приїжджати почастіше в Конотоп. Хлопці дуже добрі, хороші, і я вже про них розказував у попередніх передачах. Нічого не змінилось. І на тому заході був контест, в якому прийняли участь 28 атлетів практично з усієї України, тому що там були і з Києва, і з Конотопа, і з Харцизька хлопчина був, який всіх порвав своєю нереальною жестю, і технікою, і легкістю, на якій він це все робив. Ну, не сказав би, що це був дійсно всеукраїнський чемпіонат, ну, але такий от регіонального значення насправді був. І подивитись на нього ви зможете по ссилочці відео, яке я скинув в опис, і от деякі кадри з цього контесту ви можете зараз бачити. Отже, надіємося, що в цьому році на День Незалежності все буде так само весело, потужно і красиво. І передаємо привіт всім хлопцям з ArtMotion. Коломия Urban Bro. Або ж просто Куб. Як ви вже могли здогадатися, це хлопці з міста Коломиї Івано-Франківської області.
Особисто мене дуже радує рівень, на якому знімаються всі їхні відео, і те, як вони дійсно працюють над собою і над тим, щоб все було красиво і дуже якісно. Неможливо не згадати про їхнє нереально креативне і круте відео, яке називається «Допе» або «Дупі», наскільки я розумію правильність вимовлення цього слова. Подейкують, що вони сплагіатили цю ідею, як і ось це відео.
Uh-huh. Listen, boy. My first love story.
Але я схиляюсь повірити Назару, що він сам придумав це паралельно з штормами, які знімали щось подібне в цей самий час, але випустили трошки раніше. Отже, підписуємося на їхню офіційну сторінку ВКонтакті та спостерігаємо за їхнім розвитком.